І таким чином ми бачимо, що українці витісняють за межі України. Це так звана трудова міграція, такий колоніальний спосіб економіки для того, щоб усунути забагато українців в Україні, і вони вимушені себе зреалізовувати за межами України, як колишній заробітчанин. Так сталося в моєму житті, що багато років був на заробітках. Але об'їхавши півсвіту, там від Находки до Чикаго, я ніде не бачив українців-заробітчан жебраками. Вони завжди змогли себе зреалізовувати в чужих умовах, створених для чужих людей. Вони, маючи руки, голову, фах і хист, вміли себе там зреалізувати. На превеликий жаль, вони не можуть сьогодні себе зреалізувати тут.
А як їх повернути в Україну? Ви бачите цей механізм якимось чином?
Ось ми <clears throat> зараз можемо заїхати в будь-яке село на Франківщині, запитатися, скільки виїхало і чи ці люди мають бажання повертатися. Буде загальна відповідь: а куди повертатися?
Ну, що зробити для того, щоб вони хотіли повертатися?
Отже, ми виходимо з позиції з того, що окрім емоційно-моральної складової, отже, гіркий хліб, дуже гіркий хліб, але е, люди розуміють, що в інший спосіб вони себе тут не можуть зреалізувати. Е, я і Михайло Головко, народний депутат України, свободівець, ми зареєстрували законопроект, е, принцип якого е, ми підчерпнули з позицій м, Лі Куан Ю, колишній засновник е, е, такої держави, як Сінгапур. Михайло Головко, кандидат економічних наук, ми консультувалися з багатьма економістами. Отож, сьогодні при бюджеті України близько тридцяти мільярдів доларів щорічно українці тільки через офіційні банківські установи переводять, я маю на увазі заробітчани, до України близько десяти, а цьогоріч вже вийде, напевно, до тринадцяти, маю на увазі вісімнадцятий рік, до тринадцяти мільярдів доларів. Це офіційно. Скільки ж неофіційно привозять?
Так.
Тобто це величезні кошти. Чому їх будь-яка влада, яка приходить, хоче нам намагається у максимальний спосіб десь, десь оподаткувати. От зараз вони вирішили оподатковувати передачі, які будуть передаватися, посилки до України за кордоном. Ми, так, власне, ми запропонували спосіб.
Чесно зароблені. Це ж, це ж неправильно.
Кошти, які сюди передають наші заробітчани, вважати інвестиціями у власний бізнес і не обкладати їх податками хоча б протягом п'яти років. Тобто ці кошти можна було вкладати в місцевий бізнес. Це невеликий приватний бізнес, практично родинний бізнес. З однієї сторони, вони будуть знати, що ці кошти, які вони чесно заробили за кордоном і передають сюди, вони вкладаються в родинний бізнес, вони не будуть витягувати свої родини за кордон, вони будуть залишатися, і вони завжди будуть думати, як повернутися додому, тому що в них є і бізнес, у них є перспектива, вони можуть заробляти гроші, вони там отримали певний досвід технологічний, економічний, досвід обслуговування тощо.
Угу.
Вони цей досвід можуть сюди принести. І враховуючи наших заробітчан-українців, які Можуть не тільки свої кошти е, асигнувати, а ще й інші кошти залучити для бізнесу.
Залучити ще можуть, так? Угу.
Так, звісна річ, підприємницький хист українців, е, ну, неймовірний. На превеликий жаль, е, сьогодні українське суспільство, я маю на увазі і не тільки ем, пересічних громадян, я маю, перш за все, владу, яка навчилась е, шанувати представників культури, поетів, співаків, композиторів, але от українців, які вміють, мають талант заробляти гроші, згадайте такі прізвища, як Симиренко, Чикаленко. Якщо ми з вами вийдемо на вулицю, запитаємося, хто ж це такі, ну, нам максимум нагадають люди хіба сорт яблука. Тобто без цих підприємців, українців, які вміли заробляти кошти в найскладніших умовах ще царату московського, вони вкладали це в українську справу. Згадаймо, без Симиренка навряд чи був би Кобзар як такий. Без Чикаленка, який останнє все, що міг людина могла заробити, вклала в українську справу. І такі постаті, як Коцюбинський, Винниченко тощо. Ну, а я вже не говорю про періодику, про видання коштів, наприклад, ну, Грінченка, словник, тощо, ну, не було б цього, не було українства як такого. Тому нам треба максимально сприяти українцям, дати можливість українцям в Україні заробляти, усунути олігархів від влади і дати українцям, а це малий середній бізнес, себе відчути хоча б середнім класом. Сьогодні в Україні середнього класом себе відчувають в межах чотирьох відсотків. До порівняння з країнами Європи ця цифра сягає п'ятдесят, а часом вісімдесят відсотків від працюючого населення.
А саме середній клас в основному і вирішує всі питання держави.
Саме так.